Коли Мартін Скорсезе взявся знімати фільм «Відступники», він одразу бачив у ролі кримінального боса лише Джека Ніколсона. Хоча актор спершу категорично відмовився, йому здавалося, що роль написана надто прямолінійно. Але щоб переконати Ніколсона, сценарій було переписано, йому дозволили повну свободу дій. Саме Джек додав до фільму легендарну сцену з фальшивим пістолетом і наркотиками,
Хтось із твоїх тебе пристрелить, і наркота, на біса вона тобі. На біса.
якої не було в оригінальному сценарії. Вона настільки вразила команду, що її вирішили залишити без змін. А щоб створити максимально реалістичний образ поліцейського крота, Мет Деймон особисто працював зі справжніми бостонськими офіцерами, які розслідували внутрішню корупцію. Він спілкувався з тими, хто мав справу з доносниками, та людьми, які роками працювали під прикриттям. Цей досвід допоміг йому зіграти персонажа, якого глядачі водночас зневажають і бояться. Фільм став таким проривом, що вперше за свою кар'єру Мартін Скорсезе отримав Оскар за найкращу режисуру, хоча до того його номінували вже п'ять разів і жодного разу не вручали нагороду. Коли він піднявся на сцену, зал вибухнув оплесками. Це був справжній тріумф після десятиліть недооцінених шедеврів.